Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного кролика. Потрібно один кролик, дві склянки відвареної квасолі, п'ятсот грам помідорів, пів літри сметани, двісті грам масла, одна столова ложка паприки, одна склянка борошна і сіль за смаком. Тепер готуємо. Кролика я попередньо вимочила з додаванням оцту і нарізала на шматки. І натираємо сіллю. Залишаємо маринуватися на дві години. До борошна додаємо паприку, перемішуємо. Обкачуємо в борошні шматочки кролика. Обсмажуємо кролика на олії на сковорідці з двох сторін. Кролика обсмажили, тепер на дно форми викладаємо половину масла. Викладаємо половину кролика. Викладаємо помідори. Я беру заморожені, можна брати свіжі. Половину ще квасолі викладаємо. Так шари повторити. Зверху заливаємо все сметаною.
Ще трішки присолюємо. І запікаємо приблизно десь дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Такий кролик виходить. М'ясо соковите, ніжне, з квасолькою, смачне. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!